У Лозовій працівники «Екосану» почали ямковий ремонт. Роботи стартували за сприятливої погоди, розповів головний інженер підприємства Юрій Пшеничний.
Проводимо роботи з поточного ремонту асфальтобетонного покриття на центральних автодорогах міста Лозова. Розпочали роботи двадцять четвертого березня, це підготовчі, тобто фрезерування з обрубкою країв асфальтобетонного покриття. Укладуємо перші тони асфальтобетонної суміші на підготовлені дорожні карти.
Перед початком дощів комунальники встигли відновити ділянку дороги по вулиці Кооперативній. Зосередилися на центральних шляхах, якими найбільше курсує транспорт.
Розпочали ремонт з вулиці Кооперативна, вулиця з однієї з найбільших інтенсивностей руху. Транзит іде, крім містян, іде транзит через наше місто іншого транспорту, тобто де найбільша інтенсивність і навантаження.
В першочергових планах, крім Кооперативної, ще вулиці Павлоградська та двадцять п'ятої Січеславської бригади. Коли дозволяють погодні умови, комунальники працюють і над відновленням дороги до центрального кладовища. Тим маршрутом почав курсувати сезонний громадський транспорт.